Осінь — це пора, коли земля після напруженого сезону нарешті отримує змогу відпочити. Але перед тим, як дати їй спокій, кожен господар повинен подбати про те, щоб навесні грядки зустріли нове життя без хвороб і шкідників. Знезараження ґрунту восени – справа не нова, але надзвичайно важлива. Багато хто помилково вважає, що після збору врожаю можна просто залишити все як є, а весною перекопати і садити знову. Проте в землі залишаються рештки гнилих коренів, спори грибків, личинки комах і навіть збудники небезпечних захворювань рослин, які з роками накопичуються і пригнічують майбутні посадки. Тому грамотне знезараження – це не просто догляд, а справжнє лікування для ґрунту. Після теплого літа земля часто перенасичена залишками органічних речовин, бур'янів та решток рослин, які при розкладанні створюють сприятливе середовище для патогенів. Особливо це стосується ділянок, де росли томати, огірки, картопля чи капуста. Ці культури схильні до грибкових хвороб, таких як фітофтора, пероноспороз чи чорна ніжка. Якщо не провести очищення ґрунту, то вже наступної весни навіть молоді саджанці почнуть жовтіти, хворіти, а врожай буде мізерним. Саме тому старі господарі завжди казали: «Земля чиста, врожай рясний». Це правило ніколи не втрачало актуальності. Осіннє знезараження має ще одну важливу перевагу. Воно дозволяє знищити шкідників у стадії спокою. Багато личинок жуків, дротяників, капустянки або навіть слимаків ховаються в землі на зиму, щоб навесні знову активізуватися. Якщо обробити землю гарячим розчином марганцівки чи мідного купоросу, більшість таких зимівників не виживуть. Таким чином, весняний старт буде чистим і без небажаних гостей. Господарі, які регулярно дотримуються цієї процедури, помічають, що їхні рослини ростуть міцнішими, а врожаї стабільно високі навіть без зайвих підживлень. Чим ще корисне осіннє знезараження? Воно не лише вбиває хвороби, а й збагачує землю корисними речовинами. Наприклад, марганець бере участь у процесах живлення рослин, допомагає їм засвоювати азот і фосфор, а мідь зміцнює імунітет ґрунтової мікрофлори. Таким чином, розчини марганцівки чи мідного купоросу виконують подвійну роль: очищають і підживлюють. Якщо все зробити вчасно, вже навесні земля буде пухкою, здоровою і готовою прийняти нові культури без ризику зараження. Важливо пам'ятати, що знезараження не можна сприймати як разову процедуру, це частина загальної культури догляду за землею. Як людина потребує відпочинку й очищення, так само й ґрунт має пройти період відновлення.
Осінь для цього найкраща пора. Температура ще не дуже низька, волога достатня, а роботи в полі меншає. Саме тоді господар має трохи часу, щоб зайнятися землею з розумом. Якщо пропустити цей момент, то навесні буде вже запізно, ґрунт промерзне, і більшість шкідників переживе зиму без шкоди. Ще однією причиною для осінньої обробки є природний баланс ґрунту. Після збору врожаю земля виснажується, з неї виноситься безліч поживних елементів, які не завжди компенсуються підживленням. Коли ми проводимо знезараження, ми не тільки очищуємо землю, а й даємо їй змогу відновити природний мікробіологічний склад. Корисні бактерії отримують перевагу, а шкідливі гинуть. Це природний процес оздоровлення, який працює без хімії, якщо його підтримати правильною обробкою. Наші діди і баби знали це без лабораторій, на рівні спостереження і досвіду. Вони казали: земля як тіло, помий її восени, і вона весною оживе. У багатьох селах осіннє знезараження грядок було таким самим звичним, як і прибирання врожаю. Люди виливали гарячі розчини, іноді навіть окропом з попелом, або обприскували грядки настоями з міддю. Це була традиційна профілактика, що рятувала від гнилі, бур'янів і шкідників. І хоча зараз є безліч готових засобів, основа залишилася тією ж: земля потребує турботи, а не тільки користування. Після такої осінньої роботи ґрунт входить у зиму чистим. Він не має накопичених токсинів, залишків грибків і зайвої кислотності, тому весною не потребує радикальних втручань. До того ж, чистий ґрунт краще приймає вологу від снігу, рівномірно промерзає, що допомагає природно знищити залишки шкідливих організмів. Це природний цикл очищення, і коли ми допомагаємо землі пройти його правильно, отримуємо здорову основу для наступного врожаю. Отже, осіннє знезараження гарячим розчином марганцівки або мідного купоросу – це не просто порада з книжки, а перевірений часом метод, який допомагає зберегти родючість і здоров'я ґрунту. Це той етап, який кожен господар повинен виконувати, якщо хоче, щоб його город щороку радував щедрими, сильними рослинами. Адже земля, як і людина, віддячує добром тим, хто піклується про неї. Щоб знезаразити землю восени правильно, треба не лише знати, чим це робиться, а й розуміти, як саме діє кожен засіб. Найпоширеніші та найдоступніші для господаря способи – це гарячий розчин марганцівки або мідного купоросу. Вони обидва перевірені часом, недорогі, безпечні при правильному застосуванні і дають чудовий результат. Усе, що потрібно – трохи уважності, терпіння і знання кількох основних правил.
Почнемо з марганцівки або перманганату калію, як кажуть у книжках. Цей засіб знайомий кожному селянинові ще з радянських часів. Його використовували для дезінфекції ран, насіння, садового інструменту і, звісно, ґрунту. Осіннє знезараження марганцівкою – це простий і ефективний спосіб знищити спори грибків, личинки комах, бактерії, які живуть у верхньому шарі землі. Найкраще готувати гарячий розчин приблизно 60-70 градусів. Тоді він проникає глибше і діє швидше. Для приготування беруть приблизно одну чайну ложку кристалів марганцівки на відро гарячої води. Колір розчину має бути насичений, темно-малиновий, але не чорний, щоб не спалити мікрофлору. Занадто концентрований розчин може нашкодити, тож краще не перестаратися. Перед поливом грядки бажано очистити від рослинних залишків, перекопати землю або хоча б розпушити верхній шар. Це дозволить розчину проникнути глибше. Поливати треба рівномірно, приблизно по пів відра на квадратний метр, щоб ґрунт добре просочився. Якщо земля суха, спершу її трохи зволожують, а потім уже заливають гарячим розчином. Коли рідина вбереться, поверхню можна накрити плівкою чи агроволокном на кілька днів, це створює ефект парника, і знезараження проходить повніше. Через тиждень землю можна знову перекопати і залишити відпочивати. Марганцівка зручна тим, що не тільки знезаражує, а й підживлює землю. Марганець – мікроелемент, який потрібен рослинам для розвитку листя, стебел, імунітету. Після такої обробки навесні рослини краще приживаються, особливо томати, огірки, перець. Якщо грядка кілька років поспіль заражалась грибковими хворобами, така процедура допоможе зменшити кількість шкідливих спор у ґрунті і поступово оздоровити землю. Інший перевірений засіб – мідний купорос. Його дія схожа, але трохи сильніша, тому використовувати треба з обережністю. Мідь – природний антисептик, вона пригнічує розвиток грибків, бактерій і гнилі. Для знезараження готують 1% розчин, тобто приблизно 100 грамів мідного купоросу на 10 літрів гарячої води. Розчиняють кристали ретельно, щоб не залишалось осаду. Температура води нам близько 50-60 градусів. Полив проводять так само, як і марганцівкою, по розпушеній землі, рівномірно, не шкодуючи, але й не переливаючи.
Якщо ділянка дуже заражена, можна повторити через 10-14 днів, але не частіше. Мідний купорос особливо корисний на ділянках, де часто ростуть картопля, помідори, капуста, культури, схильні до фітофторозу, бактеріозу, різних гнилей. Таке знезараження зменшує кислотність ґрунту, робить його придатнішим для вирощування більшості овочів. Водночас після обробки не рекомендується одразу вносити органічні добрива, краще почекати, щоб хімічна дія купоросу ослабла, і не пошкодити корисну мікрофлору. Досвідчені господарі радять чергувати ці два методи: одного року марганцівка, другого – мідний купорос. Це допомагає не звикати землі до одного засобу і підтримує рівновагу мікроелементів. Якщо ж ви користуєтеся лише одним способом, слідкуйте, щоб концентрація не була надто сильною. Усе добре в міру, і марганець, і мідь при надлишку можуть накопичуватись у ґрунті, що згодом знизить його родючість. Окремо треба згадати про гарячість розчину. Саме температура робить процедуру особливо ефективною восени. Гарячий розчин проникає глибше, прогріває землю і знищує навіть ті спори грибків, що залягли на глибині кількох сантиметрів. У холодний період, коли температура повітря вже невисока, такий прогрів діє як своєрідна баня для ґрунту. Вона очищає, але не шкодить, якщо не перевищити міру. Головне – не лити кип'яток, щоб не знищити корисних черв'яків і мікроорганізмів, які теж потрібні землі. Ще одна порада – не робіть знезараження поспіхом. Найкраще планувати його після кількох сухих днів, коли земля не надто мокра. Якщо вона перезволожена, розчин не проникне глибоко. Коли ж ґрунт трохи підсох, обробка проходить рівномірніше. Після поливу грядки можна замульчувати соломою, торфом або просто накрити плівкою. Так ефект триматиметься довше, і земля краще прогріється перед зимою. Для повного ефекту іноді комбінують знезараження з перекопуванням. Спочатку землю проливають гарячим розчином, потім, коли вона трохи охолоне, перекопують на штик лопати. Це дозволяє розподілити засіб рівномірно і досягнути навіть глибших шарів. Такі грядки навесні завжди віддячує добрим ростом, бо земля у них чиста, пухка і збалансована. Дехто додає до розчину трохи деревного попелу або настою цибулиння – це старі перевірені засоби, що підсилюють дію і покращують склад ґрунту. Попіл нейтралізує кислотність, додає калію, а цибулиння має власні природні антисептичні властивості. Разом вони створюють м'яке, але ефективне знезараження без шкоди для землі. Підсумовуючи, можна сказати, що головне в осінньому знезараженні не сила засобу, а правильність дії. Варто пам'ятати, земля – живий організм.
Її треба не спалити, а очистити. Гарячий розчин марганцівки або мідного купоросу – це не отрута, а ліки, якщо користуватись ними з розумом. І кожен господар, який ставиться до цього уважно, навесні побачить різницю. Грядки прогріваються швидше, сходи рівні, хвороб менше, а врожай рясніший і здоровіший. У селі кажуть, що земля бачила восени, те покаже весною. І справді, від того, як господар підготує грядки перед зимою, залежить увесь наступний урожай. Старші люди добре знали силу осіннього знезараження і передавали свої методи з покоління в покоління. Кожен двір мав свої секрети, і хоч рецепти трохи різнилися, усі вони мали спільну мету – очистити землю від усього злого, щоб навесні вона знову народила добрий врожай. У ті часи не було магазинних препаратів, тому все робили підручними засобами: марганцівкою, міддю, попелом, окропом чи настоєм трав. І головне, робили це не абияк, а з розумінням, що земля жива і треба її лікувати, а не палити. Бабусі часто згадували, як у вересні після збору врожаю готували великий казан води, розчиняли у ньому марганцівку, щоб була червона, як вино, але не чорна, як ніч, і виливали по грядках. Тоді земля парувала, як гарячий хліб після печі. Селяни казали, що треба поливати рівно, ніби благословляєш землю, щоб на весну вона дала життя новому врожаю. Після того грядки залишали під плівкою або засипали старим листям. До зими така земля ставала чистою, без запаху гнилі, і наступного року з неї сходили міцні зелені рослини. Таку традицію підтримували десятиліттями, бо бачили результат власними очима. Інші господарі користувались мідним купоросом, особливо ті, у кого були проблеми з гниллю чи шкідниками. У старих хлівах часто висів мішечок з голубуватими кристаликами купоросу, його берегли як ліку для землі. З осені готували теплу воду, розчиняли мідь, поливали не тільки грядки, а й стіни теплиць, дерев'яні ящики, садовий інструмент, бо все, що контактує із землею, могло зберігати хворобу. Старші казали: мідь то сила, вона землю годує і очищає. І справді, після таких процедур фітофтора не з'являлася кілька років поспіль, а рослини ставали витривалішими до холоду.
Цікаво, що народна мудрість часто поєднувала знезараження з іншими корисними діями. Наприклад, у деяких селах після поливу гарячим розчином поверхню посипали деревним попелом. Він ніби заспокоював землю після гарячої процедури, додавав калію та кальцію, а ще допомагав утримати вологу. Інші господарі, особливо старші жінки, радили додавати у воду трохи солі або золи від спаленого часнику, мовляв, це вбиває всяку заразу. Такі поєднання створювали комплексну дію, що одночасно очищала, живила і відновлювала землю без хімії. Не бракувало й інших народних способів. У Карпатах, наприклад, практикували обливання грядок гарячим настоєм з полину або тютюну. Ці рослини мають природні антисептичні властивості і відлякують комах. Люди казали, що запах полину виганяє всю нечисть із землі. Дехто додавав у розчин трохи господарського мила, щоб краще прилипав до грудочок. У степових районах, де вода була дефіцитом, землю просто опалювали, спалювали суху траву чи стерню, і гаряче полум'я проходило поверхнею, знищуючи все зайве. Потім землю перекопували і лишали до весни. Усе це теж своєрідне знезараження, лише у природнішій формі. Якщо говорити про сучасність, то й нині багато господарів тримаються старих методів. Вони довели свою ефективність, бо базуються на простих природних принципах. Сучасні фермери іноді додають до цих розчинів біопрепарати, щоб підтримати корисні бактерії після знезараження. Але суть лишається тією самою. Осіннє очищення має бути м'яким, без надмірів, щоб зберегти живий дух землі. І навіть якщо хтось користується готовими засобами, досвідчені городники все одно радять раз на рік попарити землю по-старому, гарячим розчином марганцівки чи міді. Цікаве спостереження. Там, де господарі дотримуються таких традицій, земля не втрачає родючості навіть після десятиліть вирощування на одному місці. Вона лишається темною, розсипчастою, добре тримає вологу. А там, де про знезараження забувають, з часом з'являються проблеми: бур'яни, мох, грибок, земля стає кислою і важкою. Тому старі селяни ніколи не лінувались восени підлікувати свої грядки. Вони казали: краще день восени, ніж тиждень весною. І мали рацію, бо чиста земля навесні не потребує великої праці, лише лагідної руки і тепла сонця. Порівнюючи старі й нові підходи, можна сказати, що різниця не в засобах, а в ставленні.
Раніше господар ставився до землі як до живої істоти, з повагою, без поспіху. Сьогодні ж багато хто прагне швидкого результату, купує готові хімічні препарати, не розуміючи, що вони знищують не лише шкідливе, а й корисне. Тому повернення до народних способів – це не крок назад, а повернення до здорового глузду. Марганцівка, мідний купорос, попіл – це все природні речовини, що при розумному використанні працюють не гірше за сучасну хімію. І ще один важливий момент, який відзначають старі городники: знезараження – це не просто обробка, а своєрідний ритуал. Коли людина робить це з любов'ю, з думкою про майбутній урожай, земля це відчуває. Такі господарі завжди кажуть, що треба працювати не з роздратуванням, а зі спокоєм, бо злість у серці передається і ґрунту. І справді, у тих, хто доглядає землю з добрим наміром, усе росте краще, навіть без надмірних добрив. Це ніби невидимий зв'язок між людиною і природою, який тримається на взаємній повазі. Отже, народні приклади і сучасні поради сходяться в одному. Осіннє знезараження – це найкраща турбота, яку можна дати землі перед зимою. Не треба складних технологій чи дорогих препаратів. Достатньо гарячої води, трішки марганцівки або мідного купоросу, терпіння і бажання зробити все по совісті. І тоді весною грядки подякують чистими паростками, здоровими листками і врожаєм, що радує око й душу. Після всіх осінніх турбот саме час підбити підсумки і зробити кілька висновків, які допоможуть кожному господареві працювати з землею розумно і з користю. Осіннє знезараження – це не просто одна з робіт у городі, це завершальний етап цілого сезону, коли ми дякуємо землі за врожай і готуємо її до зимового відпочинку. Якщо зробити все правильно, навесні грядки віддячать рясними сходами, міцними стеблами і здоровими плодами. Якщо ж залишити все на призволяще, то весною на поверхню вийде вся нечисть: грибки, гнилі, личинки, що лише чекають тепла, щоб почати свою шкідливу справу. Найперше, що варто запам'ятати: знезараження проводять тільки після повного прибирання врожаю і всіх рослинних решток. Не можна поливати землю, де залишились стебла чи бур'яни. Це не лише зменшить ефективність, а й може створити гниль. Грядку треба очистити, перекопати, розпушити, щоб розчин глибше проник у шари. Марганцівку або мідний купорос готують у правильній пропорції, не надто слабкий, але й не пекучий.
Гаряча вода – обов'язкова умова, бо саме температура допомагає знищити більшість збудників. Якщо вода буде холодною, вона лише промочить землю, але не дасть лікувального ефекту. Краще витратити трохи часу на підігрів, ніж потім боротися з хворобами все літо. Другий важливий момент – час проведення. Найкраще це робити у вересні або на початку жовтня, коли земля ще тепла, але спека вже спала. Якщо затягнути до морозів, користі буде мало, бо холодна земля не засвоює розчин і не проходить процес очищення як слід. Після знезараження землю треба залишити у спокої, не висівати, не добривати, не втручатись. Це як лікування: дайте землі побути самій, щоб вона переварила усе, що отримала. До морозів верхній шар ущільниться, утворить природну кірку, а всередині відбудеться м'яке оздоровлення. Досвідчені господарі радять звертати увагу і на погоду. Якщо планується дощ, процедуру краще перенести. Зайва вода вимиває діючу речовину і зменшує ефект. А ось у ясну суху погоду обробка дає найкращий результат. Після поливу грядки бажано накрити плівкою, щоб тепло довше трималось у землі. Така імпровізована парова лазня допоможе вбити навіть найстійкіші спори грибків. Через кілька днів плівку знімають, землю трохи розпушують і залишають до весни. Це найпростіша, але дуже дієва технологія, перевірена роками. Ще одна порада – не забувайте про обережність. Марганцівка і мідний купорос, хоч і безпечні у малих кількостях, але при надмірному використанні можуть завдати шкоди. Не треба лити концентровані розчини або обробляти землю щороку одним і тим самим засобом. Земля, як і людина, потребує різноманіття. Тому варто чергувати методи: один рік марганцівка, інший купорос, а потім зробити перерву і використати настої трав чи попіл. Це допоможе зберегти природний баланс, а ґрунт не виснажиться і не втомиться від однакової дії. Після осіннього знезараження можна зробити ще одну добру справу для землі – підживити її природними засобами. Наприклад, розсипати по поверхні деревний попіл, трохи компосту або перепрілий гній. Але робити це треба через кілька тижнів після обробки, коли дія розчинів уже мине. Так земля отримає поживні речовини і встигне засвоїти їх до весни. А навесні така грядка буде готова без додаткових турбот, тільки розпуши та сій.
Не менш важливо пам'ятати про саму ідею цього процесу. Осіннє знезараження – це не просто знищення хвороб, а відновлення природного ладу в землі. Ми не боремось із природою, а допомагаємо їй очиститись. І якщо підходити до цього з повагою, то результат перевершить усі очікування. Земля, яка отримала належний догляд восени, весною виглядає живою. Вона розсипається в руках, має приємний запах, у ній багато дощових черв'яків, ознака здоров'я. А це значить, що все зроблено правильно. І нарешті найголовніше, не лінуйтеся.